Глибше дивитись на цю класифікацію тестів. Тобто, коли ми кажемо, ось у нас є unit-тести, є сервіс-тести, є UI-тести. Коли починається це якась, ну, неоднозначність або непорозуміння між інженерами, то я починаю задавати наступне питання. Перше, що є об'єкт тестування? Тобто, що ми тут тестуємо? Окремий модуль, процес, у якому середовищі це пісочниця, справжні сервіси та інше. Що ми тестуємо? Предмет тестування. Тобто, коли ми запускаємо цей тест, що ми очікуємо там перевірити? Да, що ми тут можемо дивитися? Ми просто перевіряємо функцію, да, наприклад, що працює валідація якась там. Або ми перевіряємо швидкодію, або ми перевіряємо, як наш процес інтегрован з іншим процесом. З якою ціллю ти ці тести проводиш? Це, як то кажуть, smoke тест, щоб швидко перевірити основні сервіси, ти шукаєш дефекти, це acceptance testing, або там ти вимірюєш характеристики додатку, щоб перевірити, чи ми там в перформанс вклалися, чи в об'єм пам'яті, чи ще щось. А за допомогою якого інтерфейсу ти намагаєшся все це зробити? Це інтерфейс користувача, програмний інтерфейс, інтерфейс командного рядка, чи ти там щось будеш, якусь тестопридатність робити, тобто там всередину якось залазити та стан встановлювати та перевіряти. Ну, там який метод тестування, це тут можна, ці аспекти можна продовжувати.